Ja się w nojobiu aczyk nie jest aczyk ja, ja, ja się sobiecie. W formie. Winomene. Ja Ja się bowę kocham. Ja się bowę Ja się bowę kocham. Ja się bowę Ja się Я ще беру додому і повишу на стіну. Ми сьогодні багато не працюємо ручками З кольором повітряним розстріли. Eu vou fazer o lubro de Eu vou fazer o lubro Eu já fiz o lubro de mel e Eu vou fazer o de colite. Eu vou Я зараз скажу, що ми сьогодні робили. Ми працюємо з пластинами. Він повідиний, дуже нізмний. Тут дуже багато кольорів. Дітки хочуть кольори змішувати. Виходить такий колір, який ще нема в магазині. Різний кольоровий. У мене фон. Я туди зображу сніговика. Він буде веселий. Сьогодні робила аплікацію з пластиліну і зараз я розкажу, як ми це робили. Спершу ми робили фон Ярошевий. І потім я робила грінчок. Грінч це мультик. І він поте свято Новий рік. Спершу він поганий, потім він стає хорошим. А в мене взагалі він одразу хороший. Я її поставлю до своїх робот і буде вона там стояти. Дуже люблю ліпити. З пластилину. У мене є найкрасивіший фон картини. Він у кольору змішаний, тому що я люблю дуже яскраві кольори. Я люблю лепити з пластилину. А ще люблю змішувати кольори. Я ще зліплю зірвика на картині і повішаю його на ялинку. Ми сьогодні робили фон. У мене фон смісний. На фон потім я зліпів сніговичка, ялинку і, цу... і маму, і папу, і цукерочку. У мене буде новоїтня картина. Це скріп на настрій. Я чекаю, коли буде новий рік. Я вже писала лист санту. Я думаю, що він обов'язково подарує нової сюрприз. Ми робили Ты на Я на неї хочу сопити синіховочка. Спочатку да вам маленьку сопити, потім біщу, а потім ще більшу, а, а потім очі треба потіпити. А потім ліс. А потім, а потім в ньому був хороби. Ні, я ніколи коре не їв. Я не робив ні хока. Але мені дуже цікаво. Я справжнього ніколи не робив. Я скажу татові, що ми в цьому році ще пили. робили новолічну картину, тому що зі школи свято, новий рік. Я зліпила на картині снігочка і ялинку. Я з класом з снігу ліпила. Це було. Не, не і, і Це був садочок.